Слава Ісусу Христу! Слава Йому за милість Його, за спасіння, яке Він приніс у наше життя. Хотілося б сказати пару слів про зя і нізя у житті християн. Коли ми приходимо із світу, каємось, Господь нас приводить до церкви. Ми не знаємо ні що можна робити, нічого не можна робити. Хоч відчуваємо в серці, як і раніше відчували, будучи навіть у світі, то совість нам підказувала, що можна, а що не можна робити. І от починається процес формування нашого мишлення і наших понять, що можна робити, а що не можна. Спочатку все це приймається, якби все на віру. Писання не знаєш, і що тобі розказують і кажуть, як правильно треба себе вести, що робити, що можна, що ні. Іноді, так якби трохи шокує за деякі речі, за те, що грати в шахмати чи в шашки гріх. А я, наприклад, дуже любив шахмати і нічого поганого в цьому не бачив, але спалив кілька партій таких шахмат, такі зараз не купиш. В крайньому разі я не спроможен таке купити зараз. Спорт не можна, книжки читати не можна, гарно одягатися теж нізя, бути багатим не можна. Веселитися, як веселитися, якщо праведно, як кажуть, едва улибнеться, то просто радуйся в дусі. Як все це зробити, не знаю. І що можна, що зя. Якщо виконати все нізя, це тільки й лишається, що плачте і ридайте, і бути в покорі старшим братам. Пройшло не одне десятиліття з тих пір, як я увірував, але образ вирисувався такий, от зараз дивишся так збоку на всі ці зя-нізя, то образ такої нізякнутої людини, фізично слабий або хворий, розумово нерозвинений, задягнений в некрасивий одяг, сумний бідняк. Йому вложили в голову, що він повинен робити, що ні, що всяка влада від Бога, що десь і колись він буде співати нову пісню, не буде хворіти і так далі. Кому потрібне таке щастя в майбутньому, якщо не маєш теперішнього? Навіть віра – це здійснення очікуваного, а вже потім впевненість у невидимому. Давайте подивимось на совєтське минуле церкви. Віруючим не можна було вчитися у вузах і навіть у технікумах. Основна маса віруючих в школі добре вчилась, але влада безбожників розуміла, що грамотний з вищою освітою – небезпека для цієї безбожної влади.
Щоб у церкві насадити не віру, а релігію. Біблія заборонена. Немає знання і розуміння Біблії. Насаджуй релігію, відкривай біблійний вуз, вчи чого хочеш, став керівників у церкві, які працюють на тебе, і вирощуй слухняних рабів, які й слова не скажуть проти тебе. Тому й беззаконня. Геї добиваються своїх свобод у лапках, а християни не вмішуються, вони поза політикою. Влада приймає безбожні закони, а церква поза політикою. Ми живемо на цій землі і не можемо бути поза життям. Якби в Америці віруючі піднялись за свободу молитись у школах, до цих пір би молились. Промовчали, хоча це їхнє конституційне право. Тепер можна порнографію принести в школу, а Біблію не можна. А все чому? Що якась безбожна дама повстала, диявол через неї зробив, і сказала, що моїй дитині там нав'язують чужу волю Біблії, моляться перед початком уроків. Час змінився, Біблія доступна кожному. Час прийшов читати її без релігійних окулярів. Уявімо собі, що апостол Павло був безграмотний, що б ми тоді читали зараз у Новому Завіті. Якщо хтось не має земного батька, народився від Духа Святого, може не вчитись, як не вчився і в равінських школах Ісус. Ісус не ходив у секонд-хенді. Його хітон був недешевим одягом і гарним на той час. А хто служив Господу маєтком своїм? Мабуть, жебраки? Та ні, написано багаті, віруючі послідовники. Можна продовжувати, але нема потреби нагадувати слова апостола: «Радійте, ще раз скажу, радійте», писав він, пусть преуспіває душа твоя. Чому євреї керують світом? Вчаться і працюють. Давайте відкривати очі на Писання і живімо в радості, одягаємось в міру можливості гарно, вчимось, читаємо гарну літературу, граємо в шахи і шахмати, займаємося спортом і прославляємо Господа в житті і душах наших. Щоб зробити своє життя повноцінним і наповненим сенсом, читаємо з відкритим серцем і очима Біблію, знайдемо і для чого, і як жити. Біблія – це підручник, який несе в собі ту інформацію, якої ми повинні навчитись виконувати, і ми будемо щасливими. Але коли ми будемо рабами людей, рабами передань якихось, то зрозуміло, що ми підпадаємо під владу якогось, другого Бога. Як Ісус сказав, ви придумали свої заповіді і Божі відмінили. Хай Бог благословить, щоб у нас такого не було. Всім щастя і радості в житті, здоров'я і Божих благословень.